Нині,
молебен за воїнів.
І на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякого гріха, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий,
помилуй нас.
Слухайте за нами тут.
Ти навіть слів не знаєш.
Ти що, на слуху?
Будемо вчитись.
Де ваша?
Будемо вчитись.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас. Всій святій землі
української
моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Моліть Бога за нас, святій землі української, бо ми щиро вдаємось до вас, заступників, покровителів душі наші.
Наших. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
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 Всепресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице,
спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
О всій святій землі української моліте Бога за нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Всій святій землі української моліте Бога за нас.